Мої вітання на календарі п'ятниця, 22 серпня. В ефірі програма «Час», у студії з вами Каріна Риган, і ми говоримо про головні події цієї доби. Кров, яка рятує життя. Донорство на часі. Потреба Збройних сил України у медиках. Як долучитися. Повернувся додому на щиті. Прощання із захисником. З дитинства до перемоги. Юні чемпіони з боксу. Гарантовані 15 днів і додаткові 14 для УБД. Президент підписав закон про відпустки військових. Закон набуде чинності через місяць після офіційного опублікування. Орієнтовно це буде з середини або кінця вересня 2025 року. Документ передбачає нові гарантії та пільги для військових. Щороку кожному з них надаватиметься 30 днів основної відпустки, з яких 15 днів є обов'язковими. Решта залежатиме від можливостей підрозділу. Учасники бойових дій отримають право на додаткові 14 днів відпочинку, які раніше не діяли під час воєнного стану. Також запроваджено спеціальну відпустку для військовослужбовців-контрактників віком від 18 до 24 років, які не мають вищої освіти та навчаються, аби вони могли складати іспити. Окремо передбачено можливість отримати до 10 днів відпустки за сімейними обставинами. Українські дрони знову атакували станцію нафтопроводу «Дружба». Командувач СБС «Закарпатець» Роберт Мадяр Бровді показав кадри пожежі на нафтоперекачувальній станції Унеча. Також він написав угорською: ця лінійна виробничо-диспетчерська станція є найбільшим вузлом магістральної мережі нафтопроводів «Дружба». Нагадаємо, у ніч на 18 серпня Збройні сили України вдарили по нафтоперекачувальній станції Нікольське у Тамбовській області. Тоді постачання нафти до Угорщини було тимчасово зупинено. Вже 20 серпня глава МЗС Угорщини Сіярто заявив, що транзит відновили, і вже сьогодні, 22 серпня, його знову призупинено. Кров – це життя. І сьогодні, як ніколи, потреба в донорах залишається гострою. У Закарпатській області щодня шукають тих, хто готовий поділитися найціннішим – своєю кров'ю. У лікарні Святого Мартина із самого ранку триває акція зі здачі крові. Серед донорів як постійні, так і ті, хто прийшов уперше. Наші журналісти побували на місці та дізналися, хто і навіщо долучається до доброї справи.
9:00. Лікарня Святого Мартина. У відділенні переливання крові активно збираються люди. Всі вони прийшли здати кров та її компоненти. Медичний огляд проходить і пан Володимир, почесний донор. У чоловіка чи не найзатребуваніша наразі група крові – четверта позитивна.
Я начал кровь сдавать с 17 лет, будучи, учился в техникуме. А кровь начал сдавать, не знаю, Кому-то пригодится моя кровь. Звання я ношу с квітня месяца этого року. Кому-то же надо будет кровь моя. Кому-то помогу, кого-то спасу.
До здачі готується і пані Світлана. Жінка вже не вперше стає донором. Каже, це не лише допоможе тим, хто цього потребує, але й корисно для її здоров'я.
Я після здачі крові почуваю себе якби набагато краще. Бо в мене високий тиск, і то якби для мене потрібно. Я і здавала і для військових, і для вагітних. Ну, і хто мене так просить, я як донор, я їм і здаю кров.
Здає кров для потреб наших захисників і пан Іван. Каже, що його кров стане порятунком для тих, хто щодня боронить всіх нас від ворога навіть ціною власного життя.
Чому прийшов? Я думаю, що кожна нормальна людина, яка сьогодні проживає у нас на Україні, повинна допомагати нашим захисникам. Я, в принципі, прийняв рішення і однозначно буду це не один раз повторяти, здати кров для наших захисників. Най їм Бог допомагає. Це такий маленький внесок, який потребує кожній людині, яка сьогодні на фронті.
У Закарпатській обласній станції переливання крові кажуть, потреба в донорах щоденна. У банк крові необхідно щодня щонайменше 50 донорів, щоб вчасно допомагати всім, хто цього потребує.
Щоб зробити забір, який допомагає нашим хворим, допомагає нашим військовим. Ну і, звичайно, щоб станція переливання крові мала необхідний запас крові, який потрібен для повного функціонування і забезпечення лікарням компонентів крові. На даний момент станція переливання крові потребує всіх груп. На сьогодні орієнтовно очікуємо 50 донорів і кожен виїзд, а на самій станції у нас орієнтовно очікується 30 донорів кожного дня, що є дуже добре, але все рівно нехватка, потрібно хоча б 50 кожен день. Відбувається реєстрація, швидкий аналіз крові на визначення групи і на рівень гемоглобіну, потім відбувається допуск терапевта до кроводачі або недопуск, і відбувається сам забір крові, який триває від 8 до 10 хвилин часу.
Стати донором просто. Ним може бути людина віком від 18 до 60 років, вага не менше 50 кілограмів. Загальний стан здоров'я має бути добрий, без гострих захворювань. А головне, потрібно мати бажання допомогти, адже кожна крапля крові – це шанс на нове життя для когось.
В'язниця за спробу втечі з України. Кабінет міністрів подав до Верховної Ради законопроєкт, який посилює відповідальність за незаконне перетинання державного кордону під час воєнного стану. Згідно з проєктом, спроба незаконно перетнути кордон поза пунктами пропуску або з підробленими документами буде каратися штрафом від 51 тисячі до 170 тисяч гривень або позбавленням волі до 3 років. Окремо передбачена відповідальність за умисне пошкодження прикордонної інфраструктури. За такі дії може загрожувати обмеження волі чи ув'язнення до 3 років.
За офіційною статистикою, місцеві органи влади України активно інвестують у придбання безпілотних літальних апаратів БПЛА. Загальна вартість укладених договорів у першому півріччі 2025 року склала понад 3 мільярди гривень. Лідери закупівель, абсолютні рекордсмени – це Запорізька область. Вони витратили на дрони 1,14 мільярда гривень. Друге місце займає Вінницька область із показником 337,4 мільйона гривень. Третю сходинку посіла Івано-Франківська область, яка спрямувала на безпілотники 191 мільйон гривень. Найменше витратили на закупівлю БПЛА Миколаївська область – лише 2,9 мільйона гривень. Не набагато більше виділили Закарпатська – 4,6 мільйона гривень, Кіровоградська – 6,6 мільйона гривень та Чернівецька області – 8,2 мільйони гривень. Аналітики відзначають, розрив між лідерами та регіонами-аутсайдерами є колосальним. Наприклад, бюджет Запорізької області на дрони перевищує видатки Миколаївщини майже у 400 разів. Таким чином, у першій половині 2025 року саме східні та центральні регіони показали найбільшу активність у посиленні безпілотних спроможностей, тоді як частина західних та південних областей залишаються у кінці списку. Збройні сили України на особливих умовах запрошують на контрактну службу громадян з медичною освітою, адже наразі потребують саме такі кадри. Про особливості підписання контрактів і проходження служби саме медиками розповів начальник відділу рекрутингу та комплектування Закарпатського обласного ТЦК та СП Сергій Шахлєвич. Детальніше про це у сюжеті за мить.
Армії потрібні лікарі. До центрів комплектування постійно надходять заявки від військових частин про потребу у медиках. Військова служба за контрактом для них має свої переваги. Найважливіші – офіцерське звання, виплати та можливість обирати підрозділ для роботи.
Особливістю є ще те, що командуванням Збройних сил України взято на жорсткий контроль це те, щоб ці люди, лікарі, проходили військову службу виключно на посадах медиків, на посадах лікарів. Тому що дехто, наприклад, переживає, що якщо він підпише контракт, то його відправлять десь в піхоту, там, чи ще кудись, там, не за фахом. Робота за фахом даним людям гарантована. Тому це, я думаю, що лікарі, які витратили багато часу свого життя на навчання, я думаю, для них це буде актуально.
Ця пропозиція може зацікавити офіцерів запасу, лікарів, які перебувають на обліку як сержанти. Для них слушними будуть офіцерські посади. Молодий медперсонал, які щойно закінчили інтернатуру і зможуть отримати досвід та практику у медичній сфері. Також лікарі, які наразі не працюють за фахом, мають шанс. Для цих категорій детальніше про контракт.
Контракт відносно короткий, лише один рік. Якщо порівнювати його з військовою службою за мобілізацією, то зараз в даний вид служби якби Буде тривати до завершення війни і до відповідного указу президента України про демобілізацію. Даний вид контракта пропонує конкретний термін проходження служби і право на звільнення після проходження цього однорічного контракту.
Також передбачені виплати для контрактників від 30 до 100 тисяч гривень.
Виплати за піднайом житла, тобто якщо він буде служити не на території, там, де він проживає, то йому від держави гарантовано або надання гуртожитків, або піднайом житла, компенсація за піднайом житла. Ну і, в принципі, як військовослужбовець військової служби за контрактом, він претендує так само на чергу на отримання житла. Це залишається згідно чинного законодавства. Решта виплат, в принципі, як у всіх контрактників. Тобто, якщо він буде залучатися на якісь особливі там завдання, чи буде знаходитися, наприклад, на третій лінії, то йому так само додаткові виплати.
Нагадали військові також і про інші види контрактів для всіх, хто бажає доєднатися до лав Збройних сил України. Зокрема, і 18-24 з мільйонними виплатами. З усіма питаннями звертатися до центрів рекрутингу, які є в кожному центрі комплектування у всіх районах Закарпаття.
Але це все динамічно. Ленглізом не планове завдання, або солдати, які нам надали, вони ж.
За останні 7 місяців на північному кордоні Румунії виявили понад 5 тисяч громадян України. Прикордонники територіальної інспекції прикордонної поліції Сігету Мармації повідомили, за січень-липень 2025-го на 366-кілометровій ділянці кордону з Україною було виявлено понад 5 тисяч українських громадян, які незаконно перетнули кордон. Українці, які прибувають у такий спосіб, користуються особливим правовим режимом, запровадженим через війну. Замість стандартних процедур щодо незаконного перетину вони можуть отримати механізми захисту, головним серед яких є тимчасовий захист, який діє на рівні Європейського Союзу і застосовується також у Румунії. У першій половині року також зафіксували випадки, коли українці, вже отримавши тимчасовий захист, поверталися на батьківщину і знову перетинали кордон, супроводжуючи інших. У трьох таких випадках були затримані громадяни України, яких підозрюють у пособництві незаконній міграції. За січень-липень 2025 року закарпатці сплатили 176,3 мільйони гривень податку на нерухомість. Це на 41,9 мільйони гривень більше, ніж за аналогічний період минулого року. Найбільше податку надійшло у таких територіальних громадах Закарпаття. Ужгородська – понад 42,7 мільйони гривень, Мукачівська – понад 25,9 мільйона гривень, Полянська – понад 14,8 мільйонів гривень. Нагадаємо, що у 2025 році українці сплачують податок за 2024 рік. Переглянути сформовані податкові повідомлення рішення можна в електронному кабінеті платника за наявності електронного ключа або скориставшись мобільним застосунком «Моя податкова». Якщо ви виявили розбіжності щодо нарахованої суми, зверніться до центрів обслуговування платників та проведіть звірку.
Тепер замість училищ, бурси та ПТУ діятимуть професійні і військові коледжі, а також центр професійної досконалості. Профосвіта матиме два напрями. Після 9 класу 3-4 роки навчання з виходом на ринок праці. Для дорослих із повною середньою освітою перекваліфікація та підвищення кваліфікації. Замість довгого навчання можна буде пройти короткі курси, скласти іспит у кваліфікаційному центрі і отримати офіційне свідоцтво для роботи. Він мужньо боронив українську землю, але повернувся додому на щиті. Сьогодні рідне місто Мукачево гідно зустріло героя Максима Шарового. Чоловік захищав Україну у складі військової частини Т-0950. Виконував бойові завдання на сході країни та під час повернення з одного з них потрапив у дорожньо-транспортну пригоду, у якій не вижив. Про прощання з бійцем у наступному сюжеті.
Слава Україні! Героям слава! Герої не помирають, поки залишаються в наших серцях.
Він назавжди залишиться молодим, усміхненим, сповненим оптимізму та сили, проте лише на фото. Сьогодні зі смутком рідне місто Мукачево провело в останню дорогу молодого захисника Максима Шарова.
Наше життя подібне до того дерева на цвіту, якое опадає пору цвітом, пору малим плодом, а пору і спілим плодом. Так і наше з вами життя подібне до того дерева.
Старший солдат Шаров Максим Олександрович народився 1 вересня 1995 року та проживав у місті Мукачеві. Тут навчався та будував майбутнє на рідній землі, аж поки у нашу державу не прийшла війна. Тоді юнак змінив цивільне життя на військове та став військовослужбовцем військової частини Т-0950. Максим демонстрував відвагу, не боявся ворога та сумлінно виконував бойові завдання. Після одного з боїв захисник потрапив у дорожньо-транспортну пригоду, внаслідок чого помер. Трапилося це 15 серпня 2025 року на сході нашої країни.
Він для нас був не просто побратимом, він син України, він був сином для матері, рідних, він був для когось коханим, для когось найкращим другом, для когось добрим знайомим. Скільки він з нами служив, скільки ми його знали, я ніколи не чув, що про нього сказали якесь там зле слово, або як він якомусь наніс якусь біль. Це дуже велика втрата для батальйону, для сім'ї, для людей, які його знали. Спочивай з миром, наш брате.
Висловлюємо щирі співчуття рідним, близьким, побратимам і всім, хто знав Максима. Його подвиг незабутній. Його ім'я навіки у пам'яті Мукачева, в серці України.
Кабінет міністрів підтримав євроінтеграційний законопроєкт щодо створення Національного бюро з розслідувань аварійних подій на транспорті – незалежний орган для професійного розслідування аварій на всіх видах транспорту. Наразі в Україні відсутній спеціальний закон, який визначав би правові засади діяльності незалежного органу із розслідування аварійних подій на транспорті. Не існує і чіткої правової основи для організації таких розслідувань. Ухвалення законопроєкту також стане кроком у виконанні Україною зобов'язань відповідно до угоди про асоціацію з ЄС, зазначив віце-прем'єр-міністр з відновлення, міністр розвитку громад та територій Олексій Кулеба. Очікується, що створення єдиного органу сприятиме запровадженню єдиних правил та стандартів розслідувань, пришвидшить їх та матиме вплив на підвищення рівня безпеки на транспорті. Наступний крок – це реєстрація законопроєкту у Верховній Раді та підготовка до його розгляду. На Рахівщині посеред ночі загорівся будинок, в якому спали діти. Близько першої години ночі тріск шиферу розбудив мешканку села Богдан. Вийшовши на двір, вона побачила дим і полум'я, яке охоплювало її будинок. Не гаючи часу, жінка розбудила дітей, вивела їх на подвір'я. Загоряння помітили і сусіди. Вони зателефонували на 101 і намагалися підручними засобами стримати вогонь, доки не прибули вогнеборці місцевої пожежної команди із Видрички та бійці ДСНС із Рахова. На момент прибуття підрозділів більша частина будинку вже була охоплена вогнем. Полум'я також перекинулося на поруч розташовану надвірну споруду. Для локалізації та повної ліквідації пожежі площі 59 квадратних метрів пожежникам знадобилося трохи більше години. Вогонь знищив надвірну споруду площею 24 квадратних метри та пошкодив житловий будинок на площі 35 квадратних метрів. Першу громадську вбиральню встановили в Ужгороді. Модульну громадську вбиральню учора встановили у провулку за обласним театром «Ляльок». Наразі блок ще не підключили, повідомила директорка ТОВ «АВ Ужгород», яке торік закупило санітарний модуль для потреб містян. Вбиральня стаціонарна, з усім підключенням та з картковою системою оплати. Має дві кабінки – інклюзивну та звичайну. Нагадаємо, у листопаді депутати міської ради погодили встановлення вбиральні у сквері на площі Петефі. Однак частина ужгородців обурилася такому вибору місця і вбиральню не встановили. Вибір оптимального місця тривав більше півроку. За цей час пропонувалися кілька місць у центрі міста, втім жодне не отримало схвалення містян. Зрештою, встановили вбиральню у вузенькому провулку за ляльковим театром. Залежно від того, як покаже себе у користуванні ця вбиральня, подібні модулі можуть незабаром з'явитися і в інших локаціях міста. Сила, витривалість і незламний дух – саме ці якості привели мукачівських боксерів до вершини п'єдесталу. Національний чемпіонат з боксу завершився тріумфом для нових героїв рингу. Попри юний вік, спортсмени вибороли призові місця та вже незабаром представлятимуть Україну на міжнародній арені. Як тренуються чемпіони та що мотивує їх щодня виходити на ринг і яку роль у їхньому успіху відіграє підтримка тренерів та родини. Дивіться далі.
Вони ще зовсім юні, але вже розуміють, що успіх – це не подарунок, а результат щоденної праці. Замість гаджетів – боксерські рукавички, замість прогулянок – тренування. Давід вже вдруге брав участь у чемпіонаті України. Минулоріч посів друге місце і пообіцяв собі, наступного разу буде тільки перше. І він це зробив. Наполегливість, самодисципліна та віра у власні сили привели його до перемоги.
Займаюсь боксом з 7 років. Він мене дуже зацепив з перших днів. Стараюсь ходити кожен день, щоб досягти своєї цілі.
А яка ціль у тебе?
Чемпіонат Європи виграти. Підготовка була важка. Ми тренувалися кожен день. Було таке, що навіть по два рази. Додатково ще бігав. Ну, була важка підготовка дуже. Я спочатку не повірив. Ну, мій тато мене підтримує дуже сильно.
Анастасія займається боксом близько півроку і за цей час вже встигла вибороти бронзу на чемпіонаті України.
Так, хвилювалася, але підтримка мені допомогла, тому все було добре. Це все важливо, і було і кожного дня тренування, і психологічно мене підтримувала і команда, і батьки, і тренера. Впевненість, більша рухливість, активний вид спорту подобається.
Ці діти вже зараз показують, як важливо мати мету, силу волі та підтримку, бо переконані, чемпіонами не народжуються, ними стають. Максим щодня тренується та докладає чимало зусиль для досягнення своєї мети.
Кожен день займалися, стояли в парах, бігали кроси, займалися фізично. Я б хотів зустрітися з хмельницьким хлопчиком, одним, кому я програв в полуфіналі. Дуже маю велике бажання з ним ще раз стати, тому що я знаю, що я можу його перемогти. Найважче в боксі – це заспокоїти свої емоції перед виходом у ринг.
А як вам це вдається зробити?
З опитом, не знаю, вже якось привик.
Щоденні тренування, режим, відмова від звичних розваг – все це частина великого шляху до успіху. Мотивація, дисципліна та правильне оточення – ось що формує майбутніх чемпіонів, переконаний тренер.
У мене два критерії, по яким я працюю. По-перше, треба любити дітей. По-друге, любити і знати бокс. Оця два критерії, цими двома критеріями я керуюся в своїй роботі. Ну і, звісно, бажання бути кращим – це має бути навіть у моєму віці. Кожна людина – це свій характер. Так і діти. Вони хоч маленькі, але у них у кожного свій характер. На деякого треба жорстче прикричати, а на другого навпаки заспокоїти, погладити по головці, і все буде нормально. Ну, це залежить вже від тренера. Треба Знаходити ключик до кожної дитини.
Кожен день юних боксерів – це вибір не на користь легкого шляху. Вони вже знають, що великі перемоги починаються з малих кроків. І попереду в них ще багато викликів. Але головне, вони вже стали на шлях чемпіонів та незабаром гідно представлятимуть нашу країну на міжнародній арені.
Військовослужбовиця 128-ї окремої гірсько-штурмової бригади зайняла друге місце на всеукраїнських командних змаганнях «Сила сердець». Спортивні змагання, що відбулися днями у Києві, прийняли понад 200 учасників, ветеранів Збройних сил України, чинних військовослужбовців та курсантів із різних регіонів України. Це спортивне свято, яке часто називають фестивалем військового єднання. Воно стало вже традиційним. Його організатори – Генеральний штаб Збройних сил України та громадська організація «Сила сердець». Турнір влаштовується за принципом кросфіту. Це поєднання різних видів спорту, які необхідно виконати в інтенсивному темпі за якомога коротший час. Єдиною представницею 128-ї бригади на змаганнях стала 26-річна військовослужбовиця, старший солдат Ірина Шмулига. Вона увійшла в команду ОК «Південь», у якій також стала єдиною жінкою. Загалом у змаганнях взяли участь понад 20 команд і за зведеними результатами команда ОК «Південь» зайняла друге місце. На туристичному маршруті до найвищої вершини України – гори Говерла – відновили питне джерело. Воно розташоване приблизно за 500-600 метрів від урочища Перемичка. Джерело має важливе рекреаційне та природоохоронне значення. Влітку його вода залишається прохолодною і придатною для втамування спраги, а взимку вона не замерзає, забезпечуючи туристів чистою водою протягом усього року. Завдяки природній фільтрації крізь гірські пласти вона вирізняється прозорістю та приємним смаком. Для зручності мандрівників джерело впорядкували дерев'яною конструкцією та встановили лавку для короткого відпочинку. З такими подіями ми проводжаємо цю п'ятницю. Вдячні вам за увагу та за довіру, але просимо, не перемикайтесь, адже одразу після випуску новин на вас чекає ще одна цікава інформація.